З лікарні до спортивної зали, розповідає Армен Гарибян, вперше прийшов торік у листопаді. Хотів повернутися у фізичну форму після поранення.
Кровать, коляска, столовая. И у нас приезжают каждый четверг девчата з дівочого батальйону. І засняли вони коротеньке відео. Я на цьому відео побачив себе, що я на этом кріслом коляске, і у мене вже таке пузико велике, і мені це дуже не понравилось. На паличках сюди приходив. Гантельки, скручування, присіди.
Жим штанги сидячи, лежачи і стоячи на протезі. Нині, каже Армен, підіймає 160 кілограмів заліза. Готується до сьомого етапу другого сезону всеукраїнських спортивних змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України».
Надіюсь, що я покажу гарний результат.
На попередньому шостому етапі змагань, що проходив у місті Звягель на Житомирщині, Армен виборов 3 нагороди.
Віджав за хвилину 60 кг 50 разів. І заробив перше місце по пауерліфтингу, по веслуванню адаптивному на тренажері я вигрів за 100 секунд 523 метра. Це третє місце я зайняв. І по аербайку я зайняв друге місце. Перший раз попробував, там треба і ноги, і руки включати. Я думаю, що я этот вид вже не буду брати, бо мені було дуже тяжко.
Спробував свої сили і на іграх нескорених. Родом Армен із Чернігова, йому 36. До повномасштабного наступу РФ працював рятувальником у столиці. Мобілізувався 24 лютого 2022-го. Служив у 150-му окремому розвідувально-ударному батальйоні. Поранення отримав торік у червні на Запорізькому напрямку.
Я був командир відділення розвідвзводу. Мій солдат потрапив на міну, коли ми йшли зачищати посадку. І при його евакуації я отримав своє поранення. Оторвало мені сразу ліву стопу, правую ногу, лицо покоцало, мягкие ткани на руку, наложили турникет. Ну и быстрая эвакуация дала возможность мені зараз стояти тут, займатися.
У Вінницю Армен приїхав на реабілітацію і повертатися до Києва не хоче, каже. Тут тричі на тиждень тренується під наставництвом Олега Пакули. Вінницю і представлятиме на змаганнях «Сильні України».
Трошки не терпить, трошки не хоче іноді терпіти. Він здоровий хлопець, очі горять, навантаження ростуть, і я переживаю за руки ці шиті, за цю грудну клітину.
Сьомий етап змагань відбудеться цієї неділі, 25 серпня, у Рівному. За 2 тижні на Армена чекає ще завершальний етап у Буковелі.
Мріємо попасти в паралімпійську збірну, щоб хлопці бачили і намагалися ставати кращими, не зважаючи ні на що.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.